триста шістдесят тисяч вишитих клітин та тринадцять місяців праці. Саме стільки знадобилося сумській майстрині Світлані Пікіній, аби вишити портрет президента Азербайджану Ільхама Алієва та його дружини Мехрібан Алієвої. Працювала над портретом, говорить вишивальниця, щодня.
Вихідних свят не релігійних, не державних не було. Навіть у свій день народження, і у Новий рік, і на восьме березня я також працювала.
Аби вишити полотно довжиною понад метр, знадобилося сто п'ятдесят два кольори, говорить майстриня.
сімдесят шість із них монохромні і сімдесят шість міксовані. Тобто одну ниточку береш, поєднуєш з іншою, і це надає відтінок у вишива-, у, у вишивки. Оце воно так виглядає, бачите, два кольори, ти їх поєднуєш, підв'язуєш. Коли працюєш над роботою, це кожен колір витягуєш, в ниточку вдягаєш.
Почесний консул Азербайджанської республіки в місті Харків Афган Салманов передав вишивальниці лист подяку за роботу. Чоловік додав, дружба між українським і азербайджанським народами має давню історію.
На протяжении двадцати семи лет, когда
Протягом двадцяти семи років на міжнародній політичній арені Україна підтримувала суверенітет і територіальну цілісність Азербайджану. А також дві тисячі чотирнадцятого року, коли відбулася анексія Криму, Азербайджан не визнав таких псевдореспублік, як Д Н Р та Л Н Р, і у свою чергу підтримував суверенітет та територіальну цілісність України.
политической арене Украина поддерживала суверенитет и территориальную целостность Азербайджана. И также, начиная с две тысячи четырнадцатого года, когда была аннексия Крыма, такие псевдореспублики Д Н Р и Л Н Р, также Азербайджан не признавал эти образования и поддерживал в две тысячи двадцатом году окончательно Азербайджан свою территориальную целостность восстановил
З початку повномасштабної війни з дві тисячі двадцять другого року Азербайджан підтримував Україну паливом для машин швидкої допомоги, для машин-рятувальників. Також Азербайджан надсилав гуманітарну допомогу в Україну. У дві тисячі двадцятому році Азербайджан нарешті відновив свою територіальну цілісність. І сьогодні на цих територіях триває відновлення. Я також впевнений, українська держава, український народ відновить свою цілісність, суверенітет, а також всі території, які були знищені в цей період.
Азербайджана, такого рода такие работы, когда демонстрируем, показываем друг другу, еще раз вносим свой вклад, который в дальнейшем еще более укрепит наши связи.
І сьогодні, завдяки таким талановитим майстриням, як Світлана, коли ми демонструємо такі витвори, ми робимо внесок, який зміцнить наші зв'язки ще більше.
Пані Світлана працює у двох направленнях – народна вишивка і художньо-прикладна. Каже, існує двісті видів техніки вишивання, майстриня володіє щонайменше п'ятнадцятьма з них. Додає, досвіду багато, вишиває впродовж сорока років.
Я дуже задоволена собою, що я впоралася з цією роботою.
Окрім вишитого портрету, в Сумському художньому музеї представили два полотна азербайджанських художників. Із тисяча дев'ятсот вісімдесятих роботи зберігалися у фондах музею.
На першій роботі це портрет робітника. Це такий собі соціалізм, людина праці, і славиться ця людина праці. Друга робота – це Робота насичена фарбами, це експресіонізм, це настрій.
Вишитий портрет президентського подружжя в Сумському художньому музеї можна буде побачити шостого та сьомого травня. Потім, за словами Влади Ярмак, його передадуть президенту Азербайджанської республіки та його дружині. Діана Крахматова, Світлана Драган та Діана Фролова. Суспільне новини. Суми.
Посилання є, можете набрати.